Розпочинається засідання комітету з конкурсних торгів Львівської залізниці щодо оголошення результатів проведення торгів на закупівлю елементів хімічних, кислот та сполук неорганічних за кодом Д К нуль шістнадцять дві тисячі десять двадцять тринадцять два натрію їдкого технічного твердого. Оприлюднення оголошення про закупівлю на веб-порталі уповноваженого органу з питань закупівель відбулося першого березня дві тисячі шістнадцятого року. Номер оголошення про проведення процедури закупівлі нуль п'ять дев'яносто шість шістдесят, вісник державної закупівлі номер сорок один від першого березня дві тисячі шістнадцятого року. Прошу доповідати.
нуль першого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року структурним підрозділом Служби матеріально-технічного забезпечення було проведено конкурсні торги на закупівлю елементів хімічних, кислот та сполук неорганічних за кодом Д К нуль шістнадцять дві тисячі десять двадцять тринадцять два натрію їдкого технічного твердого. Очікувана вартість закупівлі дев'яносто дев'ять тисяч двісті гривень з П Д В. Було подано дві пропозиції конкурсних торгів, а саме ТОВ Б Ч Н дев'яносто дев'ять тисяч двісті гривень з П Д В та П П Святогора дев'яносто вісім тисяч сімсот гривень з П Д В. Усі пропозиції були розглянуті на їх відповідність кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею шістнадцять та вимогам, встановленим статтею сімнадцять Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів. За результатами розгляду було встановлено, що пропозиція конкурсних торгів ТОВ Б Ч Н не відповідає кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею шістнадцять Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів і не допущена до оцінки, а саме відсутня копія звіту про рух грошових коштів за дві тисячі п'ятнадцятий рік, відсутній оригінал банківської гарантії, відсутня декларація про відповідність, сертифікат аналізу поданий без автентичного перекладу. За результатами розгляду також було встановлено, що пропозиція конкурсних торгів П П Святогора не відповідає кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею шістнадцять Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів і не допущена до оцінки, а саме відсутня копія звіту про рух грошових коштів за дві тисячі п'ятнадцятий рік, відсутня декларація про відповідність, сертифікат аналізу поданий без автентичного перекладу. Керуючись пунктом один та пунктом три частина перша статті двадцять дев'ять Закону України про здійснення державних закупівель, пропонується цінову пропозицію ТОВ Б Ч Н та П П Святогора відхилити у зв'язку з невідповідністю кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею шістнадцять Закону України про здійснення державних закупівель та умови документації конкурсних торгів. Оскільки було відхилено пропозиції усіх учасників Пропоную торги на закупівлю натрію їдкого технічного твердого відмінити відповідно до частини першої статті тридцятої Закону України про здійснення державних закупівель у зв'язку з тим, що відхилено всі пропозиції конкурсних торгів згідно з цим законом.
Члени комітету, хто за те, щоб відхилити пропозиції конкурсних торгів учасників товариства з обмеженою відповідальністю Б Ч Н та приватного підприємства «Святогора» відповідно до пункту першого та пункту третього частини першої статті двадцять дев'ятої Закону України про здійснення державних закупівель у зв'язку з невідповідністю кваліфікаційним критеріям, встановлених статтею шістнадцятою Закону України про здійснення державних закупівель та умови документації конкурсних торгів, та відповідно відмінити торги відповідно до частини першої статті тридцятої Закону України про здійснення державних закупівель у зв'язку із тим, що відхилені всі пропозиції конкурсних торгів згідно з законом. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Секретар комітету підготував протокол засідання. Прошу членів комітету підписати протокол. Якщо немає запитань та пропозицій, пропоную засідання комітету вважати закритим. Дякую за увагу.